Молода дівчина на ім'я Тіна спізнювалась до своєї нової школи. Мама підвезла її на старенькій, пошарпаній машині. Коли вона вийшла з авто, однокласники засміялися. Подивіться. Її мама така бідна, що їздить на музейному експонаті. Машину, мабуть, штовхати треба, щоб завести. Мати Тіни все чула, але промовчала. У школі глузування не припинялося. Тіна тільки тихо посміхалася і шепотіла собі. Вони нічого не знають. Друзі зняли на телефон, як вона виходила з машини, і поширили відео. А коли побачили хлопця, який подобався Тіні, попередили його. Не зустрічайся з нею. Її мама їздить на металобрухті. Після цього хлопець почав уникати Тіну, соромлячись навіть поряд стояти. Втомлена і знервована, дівчина одного вечора крикнула. Мамо, хай тато завтра підвезе мене. Через тебе мене всі цькують. Мама лише ніжно посміхнулася. Повір мені, доню, я тобі допомагаю. Допомагаєш? Здивувалась Тіна. У вас, старших, завжди свої дивні правила. Наступного дня батько підвіз її на блискучому Порше Каррера з тонованими вікнами. Учні завмерли від подиву, коли вона вийшла. Крок її був упевнений, наче вона володіла цілою школою. Ось тепер вони поважатимуть мене, подумала Тіна. Але натомість почулися нові насмішки. Дивіться, знайшла собі спонсора. Тіна прибігла додому, обійняла маму і, ледь стримуючи сльози, прошепотіла. Мамо, будь ласка, переведи мене в іншу школу. Дитино, люди завжди говоритимуть погане про інших. Це через їхню бідність душі, спокійно відповіла мати. Але ти маєш жити своїм життям і знаходити друзів із добрим серцем. Не дозволяй чужим словам керувати тобою. Наступного дня, коли хтось знову кинув насмішку. Тіно, у тебе плаття брудне. Вона лише злегка всміхнулась. Перепрошую, а ви хто? Потім підійшла до тихого, щирого хлопця і сказала. Привіт, я Тіна. Хочеш дружити?